Вітаємо шанувальників детективів та усіх небайдужих до читання рівнян. Продовжуємо знайомити вас із книгами молодої рівненської письменниці Ксенії Циганчук. Ксенія пише з дитинства. Авторка зізнається, що їй завжди подобалися детективи та жахливчики. Дуже любила вона читати Агату Крісті. Тож, коли вирішила сісти за роман, відразу чомусь подумалося, що це має бути саме детектив. І не помилилася. У її доробку десятки детективів, а за трилер «Коли приходить темрява» вона отримала золотий пістоль на літературному конкурсі «Коронація слова» 2016 року. Сьогодні до вашої уваги книга «Кривавими слідами» із серії «Сучасний український детектив». Читачі, котрі вже знайомі з цими книгами, зізнаються, що отримали велике задоволення від книги. А найбільше тому, що вона основана на реальних подіях, що трапилися в Рівному. Починається історія з того, що знайшли вбитим відомого італійського бізнесмена. Тіло виявили у нього вдома. Найбільше вразило те, що в час убивства вдома була п'ятирічна донька загиблого. Дівчинка не бачила вбивцю, але, звичайно, пережила справжнісінький шок, коли знайшла тіло батька, а далі, перелякавшись, просиділа у своїй кімнаті усю ніч. Отже, уривок із книги Ксенії Циганчук «Кривавими слідами». Чоловік уважно огледівся. Повз нього пройшли двоє – жінки. У темряві важко оцінити вік чи роздивитися обличчя. Та це не дуже його переймало. Головне, аби не звернули увагу на нього. Саме з причини, щоб ніхто його не пам'ятав, він майже кожного разу приїздив сюди різними автівками. Сьогодні вже вдесяте. Маючи у своєму розпорядженні цілих три, є можливість не притиратися очам. Перевів погляд на подвір'я приватного будинку. Чоловік невисокого зросту, лише в самій теплій кофті, хоч наразі панувала середина зими, грався з дочкою, п'ятирічною дівчинкою. Значення слів, які весело вигукували одне одному батько і дитина, із цієї відстані розчути не міг. Та навіть якби і міг, усе одно не вдалося б зрозуміти. Італійської він ніколи не вивчав.
За цей тиждень він чудово відстежив звички цієї маленької сім'ї, що складалася лише з двох осіб, і вже готовий був здійснити план. Зовсім скоро. Знову його відволік перехожий. Цього він знав. Живе поряд. Очевидно, ходив до копійки, невеликого продуктового магазину, яким користуються жителі цієї та сусідніх вулиць. Хвилин 20 тому він проходив у бік крамниці. Зараз прямував додому, до будинку, що знаходився через один. Гарного цегляного із високим товстим парканом, таким, який зазвичай установлюють українці. Італієць, за яким стежив чоловік, так і не збудував собі високого паркану. Спостерігач якось чув, що для Європи вони не характерні. Там немає чого боятися. Але ж італієць уже кілька років проживає в Україні. Невже і досі не зрозумів, що так тут не можна? Це зіграло з ним злий жарт. Саме завдяки відкритості за ним легко стежити. А ще Бовдур завжди посміхається, навіть перехожим. І йому, своєму майбутньому вбивці, теж одного разу всміхнувся тій таки копійці. Більше того, іноземець не зачиняє двері, коли знаходиться вдома. І це теж стане для нього фатальною помилкою. Уже зовсім скоро. Неділя 20 січня 2019 року. 4:21. Ромка лежав на землі і усіма силами, які ще лишалися в ньому, боровся за життя. Стрілянина почалася несподівано. Поліція відразу схопила злочинця, не давши жодного шансу ні втекти, ні поранити ще когось. Чим керувався цей недоумок, невідомо. Опери приїхали просто допитати. Над пораненим схилилися колеги, надаючи першу допомогу. Викликали швидку. Очевидно, злочинець мав на меті поцілити в голову, проте влучив в шию. До рани притисли шарфа, аби хоч якось зупинити кровотечу. Довкола зібралися сторонні люди. Не дивно, майже центр Луцька. Патрульні, і звідки вони так раптово взялися, огородили оперів від цивільних стрічками, мов місце злочину. Проблискові маячки їхніх машин різко виділялися у вечірній темряві, боляче засліплюючи очі. Хтось із перехожих щось вигукнув, та Єгор Скляр не розумів, що саме. Він, мов у сні, схилився над приятелем.
Накладена на рану тканина повністю пофарбувалася в червоне, на снігу різко виділялися плями крові. І руки Скляра теж були в крові. Поряд мало не всі опери їхнього відділу. Вони зібралися півколом і тепер просто дивилися, як Скляр схилився над кращим другом і колегою. Чому їх стільки? І чому вони мовчки стоять і дивляться на нас? Не міг збагнути Єгор. Усе буде добре. Чуєш, уже їде допомога, спробував підбадьорити помираючого. І справді, чулися сирени. Ромка тримався. Та всі розуміли, що лікарі не встигнуть. Не те поранення. І сам Ромка розумів. Що? Нічого не кажи, ти маєш берегти сили. Проте смертельно поранений опер усе ворушив губами, бажаючи неодмінно щось вимовити. Єгор схилився над ним. «Будь обережним», – прохрипів Ромка. «Що?» – не відразу зрозумів Єгор. «Ти наступний. Будь обережним. Інакше ми скоро зустрінемося», – несподівано чітко прошепотів Ромка. Від подиву Єгор тільки й зміг, що витріщитися на приятеля. Він побачив, як очі в нього розширилися. Так, немов той відчув неймовірне полегшення. А потім його погляд завмер назавжди. Понеділок, 21 січня 2019 року, 8:45. Віталіна зупинилася на світлофорі. Їй і досі не давала спокою та сварка, хоч ніби і минуло достатньо часу. Марко зазвичай так довго на неї ніколи не сердився. Проте, чому ж він не відповідає на дзвінки? Не міг же Сергій уже побувати в нього? Жінка задумливо роздивлялася жебрака, який ходив поміж машин і випрошував гроші. Безхатько мав червону опухлу мурмизу, що безпомилково дозволяла зрозуміти причину подібного життя. Страшенно брудне скуйовджене волосся і не менш забруднена одіж, вицвілий пакет у руці, куди він вочевидь кидав все, що дають люди. Незважаючи на зимовий холод, не мав на собі верхнього одягу. На голові недоладно натягнута сіро-чорна стара шапка. Віталіна вже не вперше спостерігала за цим чолов'ягою, кожного разу переймаючись, що він ось-ось підійде до неї. «Ну ж бо, перемикайся», – благала подумки світлофор. Такі люди викликали в неї огиду, хотілося якомога швидше поїхати звідси. Аж ось небеса почули її прохання, світло змінилося, дозволивши рух. Віталіна завернула праворуч, до помешкання її кавалера лишалося якихось 3 хвилини їзди.
Дім знаходився в приватному секторі, або його, як називали мешканці міста, на лініях. Район сам по собі непоганий, однак, якщо не знати дорогу, доволі легко в цих лініях заблукати. Припаркувавшись, Віталіна уважно роздивилася подвір'я. Часто о цій порі Марко грався з донькою, але зараз тут виявилося порожньо. Віталіна відстібнула пасок безпеки, вийшла з машини і попрямувала на приватну територію. Звичним рухом, відімкнувши загорожу, зайшла. Знов уважно роздивилася, спробувала побачити когось у вікні, та вкотре марно. Минаючи брудний розталий сніг, посунула до дверей. Цікаво, як він її прийме після того, що сталося? Ну, не виженеш, подумалося. До того ж я маю для нього папери із суду. Віталіна зиркнула на свою сумку, у якій серед інших документів мала і новини для Марко. Щоправда, не вельми важливі, але все одно непоганий привід, аби нарешті побачитися і по можливості помиритися. Бо хто знає, що зможе зробити Сергій. У будинку виявилося навдивовижу тихо і холодно. Певно, саме це відразу і насторожило. Інстинктивно жінка зрозуміла, щось сталося. «Марко!» – гукнула, відчуваючи, як сильно калатає серце. «Марко, ти вдома?» – покликала ще раз і зробила кілька обережних кроків довгим темним коридором, у який завжди погано потрапляло світло, а в похмуру погоду і поготів. Тиша. Мороз пробіг спиною. «Крістіно!» Мовчанка гнітила. Віталіна знала звичку Марко, тому відчинені двері в будинку її не здивували. Але удома ж дитина. Чому він не ввімкнув опалення? Молода жінка щільніше загорнулася в шубку, пройшла далі, вже збиралася завернути до вітальні, як несподівано вклякла, бо побачила нерухоме тіло свого коханця. Власта роздивилася довкола. Тіло лежало в калюжі крові. Кількість же крові, а також місця поранень не дозволяли сумніватися. Людина мертва. Звісно, для остаточного висновку викликали швидку. Обличчя повністю в крові, стріляли в голову. Одяг на животі теж просякнутий величезною червоною плямою. І ще одне місце, куди влучила куля. Отже, стріляли так, щоб не лишилося жодного шансу вижити. Навмисне вбивство.
Їх із Валентином першими викликали на місце злочину. Майже відразу приїхав іще один патруль. Валентин, її напарник, щойно поспілкувався з Віталіною Волошко, пані, яка і знайшла вбитого. Тепер разом із колегами намагався знайти свідків серед сусідів та перехожих. Наразі основним завданням патрульних було охороняти місце події. Із хвилини на хвилину мала прибути слідчо-оперативна група. Ті вивчатимуть місце злочину повноцінно. Патрульна поліцейська першого набору міста Рівного зітхнула. Яким потрібно бути нелюдом, аби вбити чоловіка в присутності його п'ятирічної доньки? Почулася сирена. То під'їжджав іще один патруль. Можливо, із ним і слідчо-оперативна група. На дворі вже зібралося кілька людей, почувши новину. Стурбовані й у той же час неймовірно зацікавлені, намагалися розгледіти, що відбувається в будинку. Недалеко стояли припарковані дві патрульні машини з увімкненими проблисковими маячками. Власта повернулася в дитячу кімнату. Тут із заплаканою дівчинкою сиділа Віталіна, намагаючись відволікти її від переляку. «Мені потрібно поговорити з Христиною наодинці», – промовила Власта і співчутливо подивилася на маленьку. Відколи поліцейська вперше її побачила, та не відпускала свого іграшкового, замурзаного синьою фарбою світло-коричного ведмедика. Напевно, так і тримає його з учорашнього вечора, коли сталося вбивство, подумалося жінці копу. Від холоду маленька загорнулася в ковдру, звідки наполовину і стирчала іграшка. Крістіна встигла розповісти, що вчора ввечері татко поклав її спати, прочитавши перед цим казку. Потому вимкнув світло і вийшов. Майже відразу дівчинка почула здивований і наляканий голос батька, далі незвичайні звуки, очевидно, зрозуміли поліцейські постріли. Потім хтось упав, далі швидкі кроки. Зовсім скоро з грюкотом зачинилися двері і стало тихо. Спершу мала боялася вийти, а коли наважилася, побачила батька, який лежав на підлозі в крові і не рухався. Дівчинка злякалася, утекла до своєї кімнаті і звідти не виходила. Уранці саме там її і знайшла Віталіна, дівчина батька. Марко Вітторіно. Незважаючи на своє італійське коріння, дівчинка, проживавши в Україні майже 3 роки, чудово розмовляла українською. «Він має якесь ім'я?» – почала здалеку Власта, кивнувши на ведмедика. Спробувала посміхнутися.
Крістіна виглядала змученою. Їй не вельми хотілося говорити, проте ця жінка викликала довіру. Значно більшу, ніж подруга татка. Дівчинка наразі мало розуміла, що сталося, однак цілком усвідомлювала – відбулося щось страшне. Колись вона бачила подібне. Тоді після хвороби померла її мама, так само лежала і не ворушилася. Відтоді Крістіна ніколи її не бачила. А татко пояснив, що матуся потрапила до іншого, кращого світу. Крістіна майже забула, як вона виглядала, проте добре пам'ятала тепло, яке йшло від неї, і запах, запах квітів. Її мама завжди пахла квітами, що росли в них у садку в Італії. Власта витерла дівчинці рукою кутики очей, у яких і досі лишалися сохлі сльози. Якусь мить дитина дивилася на жінку копа, потім відповіла тремким голосом. «Балу». «Балу?» – здивувалася Власта, але відразу згадала історію про Мауглі. Саме там був ведмідь на ім'я Балу. Як у мультику, пояснила Крістіна. А чим замазала? Запитала Власта. Ми малювали з татком наш будиночок в Італії, а Балу допомагав. Це він випадково тоді замурзався, пояснила дівчинка. Їй пригадалося, як вони з батьком півдня прововтузилися над малюнком. Випадково вона посадила іграшку у фарбу, і тільки завдяки батькові вони вчасно це помітили. Тоді татко розповів їй, що ведмедик уміє говорити. Після малювання щасливі й зголоднілі поїхали їсти піцу. Один із небагатьох днів, які тато присвятив лише їй. Власта з розумінням покивала головою, знову всміхнулася і поправила чорне волосся дівчинки, яке вибилося з хвостика. Крістіно, мені потрібно поставити тобі важливе запитання. Подумай добре, перш ніж відповісти. Це допоможе нам зрозуміти, хто зробив погано твоєму таткові. Розумієш мене? Я вже не зможу з ним поговорити, дівчинка спрямувала на Власту по-дорослому гіркотний погляд. Так само, як і з мамою. І з мамою. А де вона? Татко казав, у кращому світі. Говорив, що, як не хотіла б, вона не може звідти повернутися. Але щоб я не переймалася, бо їй там добре. А ще казав, що вона про мене і звідти дбає, і охороняє.
Власта з жахом усвідомила. То дитя залишилося круглою сиротою. Відразу подумалося про власну доньку, яка хоч була старшою та мала живого батька, проте жила з мамою, себто з Властою, і крім Власти нікого не мала. Власта хвилювалася. Що буде, коли, не дай Боже, із нею, мамою, щось станеться? Що буде з дитиною? Чи забере її до себе батько, який не те що аліменти справно платити не хоче, навіть не виявляє інтересу, аби просто побачитися? Як ти вважаєш, хто міг бажати зла твоєму таткові? Поставила запитання Власта, відігнавши думки про особисте. Дівчинка замислилася. Можливо, твій батько з кимось сварився, мав погані стосунки, спробувала допомогти Власта. Можливо, він щось тобі таке розповідав, чи ти щось чула? Я чула, як вони сварилися з Артемом, відповіла після короткої мовчанки дівчинка. З Артемом? А хто це? Це татків друг. Вони раніше часто зустрічалися. Ми ходили всім разом гуляти. Татко, Ілона, я і мій маленький братик Богданчик, Артем, Іванка та Сашко, а потім, коли татко з Ілоною посварилися, то замість неї з нами вже ходила Віта. Дівчина наморщила носик. І вже без Богданчика, додала, зітхнувши. У тебе є братик, а де він? Занепокоїлася Власта. Він живе з Елоною, вона його мама. Отже, розлучений, двоє дітей, зробила висновок патрульна. Хто такі Ілона, Іванка та Сашко, можеш мені розповісти? Ілона – дружина татка, але вони недовго були разом. А Іванка – дружина Артема. Сашко – маленький хлопчик, синочок Артема і Іванки. Він менший за мене, але старший за Богданчика, розповіла дівчинка, пригорнувши до себе обома ручками Балу. Через що вони з Артемом посварилися, знаєш? Дівчинка знизала плечима. Не знаю. Тато не казав, але в той день був дуже лихим і засмученим. Давно це було? Спробувала згадати Крістіна, приклала вказівного пальчика до рота і постукала ним по губках. Власта посміхнулася. Дівчинка видавалася дуже милою, нагадувала таке собі янголятко. Пухлі губки і щічки, великі карі очі. Видно, що за нею добре доглядали. Одяг акуратний, чистий. Дівчинка й досі була вдягнута в піжаму. У вухах золоті сережки. Власта не без задоволенням роздивлялася її. Якби ж і вона могла балувати свою доньку подібним одягом та іншими речами.
Патрульна мимоволі озирнулася, кімната також по-модному обставлена, усе зроблено, як для справжньої принцеси. То було, намагалася згадати дівчинка, яку Власті вдалося розговорити. Перша спроба, коли вони тільки-но прибули на місце події, виявилася марною. Мала сиділа в кімнаті, відмовлялася будь з ким балакати. І з другої спроби вдалося сяк-так дізнатися про події минулого вечора. І ось тепер з'явилися нові деталі. Позавчора. Ні. Мала витягла руки з-під ковдри і порахувала на пальчиках. 6 днів тому, сказала, піднявши 6 тендітних пальчиків. Точно. Упевнена? А що було 6 днів тому? Що передувало сварці? Крістіна знову знизала плечима, мовляв, не знаю. Артем прийшов до нас в гості. До того я вже давно його не бачила. Чомусь він не заходив. Вони з татком пішли до кабінету, а потім дуже скоро я почула, як вони сваряться. Тільки слів не розібрала. У кінці сварки Артем крикнув, що просто так таткові цього не пробачить, і пішов, гримнучи дверима. Він так і сказав. Крістіна кивнула на знак згоди, притисла сильніше ведмедика і поклала підборіддя йому на голову, від чого та вгрузла в тулуб. Дівчинка не зводила з Власти гострих розумних оченят. Їй було цікаво, про що думала тьотя. «Я більше не побачу свого татка?» – запитала маленька. «Власто», – почула жінка погук свого напарника. «Валентина». Озирнулася і побачила, що він заглядає до кімнати. Приїхала слідчо-оперативна група. «Іду», – коротко відказала Власта, відразу підвелася і попрямувала до виходу. Подумки зраділа, що вдалося уникнути надзвичайно неприємної і складної відповіді на поставлене запитання. На порозі її зустріла Віталіна. Щойно Власта вийшла, молода жінка відразу повернулася в кімнату до Крістіни. На мить патрульна зупинила свій погляд на дівчинці. Вона не любить цю Віталіну, зрозуміла з виразу обличчя малої і, спохмурнівши, зачинила за собою двері. Отже, за розслідування страшного злочину береться дотошний слідчий Єгор Скляр, який переїхав працювати із Луцька в Рівне. Першою його справою на новому місці і стає це жорстоке і майстерно продумане вбивство іноземця. Йому допомагає патрульна Власта Коваль.
Для Єгора розкрити злочин – справа честі, адже ще жодне вбивство він не лишив нерозв'язаним. Більше того, на новому місці роботи йому потрібно підтвердити свій статус крутого слідчого. Та справа далеко не така проста, як може здатися на перший погляд. Практично всі, хто так чи інакше пов'язаний з убитим італійцем, мають алібі. То хто ж злочинець? Хтось із найближчих друзів та родичів, чи взагалі невідомий, який приїхав із самої Італії, аби завершити справи минулого? Злочинця таки знаходять, але до кінця книги не можна здогадатися, хто справжній вбивця. Тому, шановні друзі, якщо ви ще не знайомі з творчістю Ксенії Циганчук і не читали її романи, то це знак завітати до нас і провести затишний відпочинок з книгами. На все добре, до нових зустрічей!